Так. Доброго дня, шановні колеги. Отже, у нас є присутніх три члени постійної комісії офлайн, двоє в онлайні, це Віталій Лісовець і Федорченко Олександр. Отже, можемо розпочинати нашу роботу і пропоную затвердити порядок денний. Це повторний розгляд питань шістдесятої сесії восьмого скликання, а саме двадцять п'ятого питання. Хто за? Онлайні також за. Дякую. Отже, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення міської ради за номером двадцять п'ять тринадцять від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року. Пропонується внести зміни у зв'язку з пропозицією додаткового фінансування комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» на оплату фактичного обсягу пасажироперевезень міським електричним транспортом у розмірі сорок два мільйони гривень. Прошу підтримати даний проект рішення з урахуванням змін, які вам роздані.
Колеги, питання є? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно. Дякую. За порядок денний вичерпано. Дякую, що оперативно зібралися, розглянули питання. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую вам. Дякую.